Що ж, панове, як і на будь-якій пасіці, в мене на пасіці теж бувають фокапи. І фокапи бувають різні. Е, верніше, в мене їх взагалі багато буває. В цьому і виходить мій досвід. Е, з кожного року на пасіці, будь-якій пасіці, е, є якийсь відхід бджіл. Е, він може бути різний. Він може бути в вигляді підмору, він може бути в вигляді загиблих сімей, він може бути в вигляді розбитих сімей, він може бути в вигляді е, сімей, які злетіли, е, да, тобто покинули своє гніздо, і таке буває, не без того. Можуть бути самі різні причини. І от в мене на пасіці, от ми робили ревізію невеличку, десь підложували меду, десь якихось знову об'єднували, тому що є різні причини на пасіці, що може піти не так. Ми на якісь сім'ї, ну, як правило, об'єднувалися ті сім'ї, які були там чотири вулочки, вони йшли в зиму, ми бачимо, що вони туди-сюди, ми їх підкидаємо там, де теж чотири вулочки, і разом вже виходить вісім вулочок. І така сім'я потім буде бомбити. Тут такі сім'ї часом вийшли, що, ну, з одної сторони добре, що вони сильні, а з другої сторони ніфіга воно не добре, тому що, е, як вам сказати, буде дуже швидкий розвиток. І теж треба його контролювати, тому що будуть потім в березні місяці <laughs> рої вилітати. Ну, це, звісно, лірика, але все, що хочете, може бути. Тому оця сім'я. Е, значить, ця сім'я в нас відпрацювала сезон дуже сильно. Ми з цієї сім'ї відібрали меду найбільше, тому що е, це сім'я із тих сімей, які в мене, е, верніше, це гілка сімей, е, і оця сім'я одна із перших сімей, які взагалі були в мене на пасіці, да? Тобто з тої гілки. Е, і з цієї сім'ї ми дуже багато відбирали меду. Е, я вам точно сказати не можу, ну, магазинів під три-чотири ми звідси забрали меду, дванадцятирамкових. Е, на місці вона стояла, на стаціонарі, ми звідси нею нікуди не їхали. Плюс неї в гнізді завжди нормально запаковано меду було. Е, потім ми з цієї сім'ї як материнського матеріалу брали безпосередньо, ну як материнського, це голосно кажу, тому що в мене не селекційна пасіка. Коротше, ми звідси брали личинки, прививали, і в нас по пасіці багато є бджіл саме оцієї лінії. Е, що ж, давайте подивимося, що з нею сталося. Мені було дуже так несподівано, що вона відійшла, але вона відійшла. Е, і ми повинні це прийняти, ми повинні що зробити, як, е, е, не як пасічники, які плачуть, щось сталося, а як пасічники, які виходять з будь-якої ситуації, аналізують і на цьому вчаться. Тому дивимося. Значить, тут все сухо, тут теж все було сухе, а всередині була така ситуація. Значить, в цій сім'ї не така ситуація, як в мене в всіх сім'ях. Вона зимує, вона мала відзимувати. Я хотів спробувати, чи будуть вони в цих дванадцятирамкових вуликах зимувати біля одної стінки. Бачу, що не будуть, <laughs> тому що це е, таких дві сім'ї на пасіці є, е, де з одної сторони все зміщено.
Одна дванадцятирамкове, друге лежак. Я по-іншому організував вентиляцію, мені було цікаво побачити, тут не вийшло. Таке буває. Всі сім'ї в мене зимують ось таким от чином. Є тут у нас. Ні, пождіть, це не... Ось таким от чином у нас зимують всі сім'ї. Ох, зараз сніг перенесу. Ось так вони всі. В центрі стоїть сім'я, по боках вентиляція. І цей варіант є вдалий для нашої ситуації. Е, далі. Я коли відкрив цю сім'ю, я побачив, що знизу куча, роз, куча значить, підмору. Е, побачив, що є в нас е, нозематоз. Ну, я не знаю, чи це, тому що треба лабораторний аналіз, чи це нозематоз, який викликаний безпосередньо тим, що бджоли загинули від інфекційного нозематозу, да, який є збудник нозема, чи просто-напросто був там неякісний корм, е, можливо, там були необльотані личинки, ну, верніше, личинки, які пізно виходили, відповідно, пізній розплід, і є бджоли, які просто не випорожнилися, не вийшли на перший обліт, і вони потім опоношуються в гнізді. Е, як правило, такою причиною стає корм. Е, крайня рамка корм є. Далі, наступна рамка. Корм. Е, хоч його тут небагато, але він частково є. Далі, знову ж таки, корм є. Видно, що тут вже клуб, тут клуб сидів, далі він не пішов. Тобто тут корм, бачите, ось тут вони виїли, далі вони не пішли. Тобто е, причина точно не з кормом була. Але ми бачимо, що є е, опоношення. Да? Е, але на пасіці більше ніде не спостерігалося. А тут на ось цій одулочці середній з краю, тобто є якась причина в тому, що вони опоносилися. Давайте зараз будемо розбиратися. Е, навіть, навіть при умові, якщо мало корму, да, тобто от мало корму, кажуть там, ну тут крайня рамка, тут бджіл не особо сиділо, бачимо, що їх тут не було. Е, от скажете, да, там мало корму. Да, окей, но бджоли пішли б далі, вони б це їли, тобто вони від голодухи не могли б загинути. Тобто від голодухи загинути, тут а, треба, щоб оцього всього не було, вони розтягнулись, виїли і немає. Да? Тобто тоді вони гинуть від голодухи. Тут а, видно, що від голоду вони не загинули. Дивимося всередину. Давайте я геш розберу. О, подивимося на підмор. Тобто ніде, бачите, цвілі немає в вулику. Попри те, що вони збоку стояли, ніде не підцвівши, все нормально.
Ай, йоперний подри. Давайте сюди поставлю. Так, дивимося на підмор. Підмор — це те джерело інформації, яке може вам дати е, більш-менш достовірну інформацію відносно того, що сталося з цими бджолами. Е, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо просто мертвих бджіл, які по всій площі. Це дуже е, така ситуація, вони по всій площині, да? Тобто, по ідеї, коли сім'я висипається з голоду, вона висипеться в конкретному місці. От вона мала б тут висипатись, тому що, бачите, тут вони е, окрошку викидали. Так. Е, часом в такому підморі можна побачити матку. В такому підморі часом можна або на дні тут побачити кліща. Дивіться, ось до один кліщик, бачите? Ось до є один кліщик. Ось до один. Ось до я бачу ще один. Бачу два. Більше поки що не бачу. Ну, на таку масу бачу три, бачу чотири. Можливо, ця сім'я загинула від кліща. Бачу п'ять. Бачу шість. Ну, кліща нетипово багато. Ну як, відносно, да? Тобто е- в цій сім'ї є присутній кліщ, верніше, був присутній кліщ, що е, не мало би бути, бо оброблялося все так само, все чітко оброблялося, е, але тут знизу є кліщ. І я це бачу, його тут є немало. Так, маточки ми не побачимо. Е, тому одна із версій, що все ж таки тут просто, е, дивіться, дивіться, бачите? От, що я кажу, що, бачите? Молода личиночка була. Ну, верніше, вже лялечка. Раз. Я ще й отут побачив молода лялечка. Два. Бачите? Молода лялечка, бачу, є три. Бачите, виносили, виносили з гнізда. Три. Бачу ось до чотири. Бачите? На дворі січень місяць, бачите? Тобто бджола, яка не дорозвинулася. Ну і бачу, все ж таки на дні я тут бачу кліща. Все-таки він тут є. Я не скажу, що тут його прям капець багато. Е, можливо, це є той кліщ, е, який висипався, висипався е, на дно вулика, коли оброблялися бджоли. Тому що ці бджоли оброблялись точно так само кислотою щавлевою, оброблялися, в мене контрольна обробка йшла біпіном. Тобто, можливо, це той кліщ, а можливо, ну, бо на самій бджолі я придивляюся, я кліща особо не бачу. На самій бджолі. І що ще цікаво, я маточки не бачу. І все ж таки тут мало би бути більше підмору. Більше мало бути підмору. Можливо, ці бджоли ще побилися з осами е- осінню, да?
Тяжко тут сказати однозначно, але однозначно і не скажеш. Точно бачу, що тут є сукупність, сукупність проблем, які треба було б або мінімізувати, або якимось другим шляхом вирішувати. Думав, що це матка, це бджола. Бачите, яка вона нетипова. Такс. Окей, ну маточки я не бачу. Тяжко матку в таких цих побачити, в дєбрях. А може, вони ще й додатково злетіли, панове, і таке може бути, що матки тут просто фізично немає. Але я думаю, що вони не злетіли, тому що багато все ж таки є висипано бджоли. Е, тому ось так. Е, що я тут побачив? Перше, я тут побачив личинку. Гусей бачу, які летять. Це лебеді, верніше. Капець, січень місяць. Е, значить, бачу тут а, не личинку, а лялечку. Тобто тут був пізній розплід. Тобто матка сіяла, матка бомбила, і вона бомбила до останнього. Потім ці бджоли, вони не змогли, е, молоді бджоли родилися, вже на дворі було холодно, вони не змогли облетітися. От вам результат, оце опоношення. Я думаю, що це опоношення це звідти, з того обльо-, з тих бджіл, які не змогли облетітися. Це раз. Те, що я бачу. Два. Я бачу тут кліща. Більше десятка кліщів видно на дні. Це два. Тобто також жару сюди додав кліщ. Або була дуже висока закліщованість, або оцей кліщ, тут, він на дні лежав, просто з тих пір, як ми обробили, він сюди висипався, бо на самій бджолі не видно кліща. Тобто, понятно, що повпливав ще кліщ додатково. Це два. Три. Е, З цією сім'єю, можливо, приключилися ще якісь пригоди осінню. Тобто, ми ж на пасі не кожен день, ми ж не сидимо і не дивимося, коли той рій час пасіки. Тобто, можливо, тут оси розбили, можливо, напад був, тому що е, якби в зиму запускались, вроді би тут було б на п'ять улочок бджоли, але я бачу, їх тут менше, на дні їх тут менше набагато, чим на п'ять улочок. Е, то частково видно, що бджоли відійшли ще до е, того, як вони почали збиратися масово в клуби. Хоч і перша частина зимівлі була доволі непогана, як на мене, те, що я бачив. Е, тому от така тут проблема. Точно не бачу тут проблеми з вентиляцією, тому цвілі ніде нема, ні на корпусі, ні на рамках. Давайте ще раз передивимося. Рамки абсолютно не підцвівші, нормальні рамки, да, тобто волога е, цю сім'ю не мучила, е, все хорошо, тобто вологість відпадає, з цим все добре. Е, потім нестача корму теж все добре, там корму в будь-якому випадку їм вистачало.
Е, навіть якби ми прийшли ось сьогодні, ми побачили, що просто треба додати корму, ми б додали. Ну, тому все, ніяких би питань не було, якби вони були живі. Е, далі, що ще тут може бути? Я точно бачу, що не було проблеми з кристалізованим медом. Тобто тут знизу тільки е, воскова окрошка. Та, тобто просто бджоли розпаковували. Дивіться, бачите, блін, ці бджоли молоді. Е, розпаковували просто гніздо, верніше печатку, і вона сипала сюди. Причому її не дуже, е, причому її не дуже багато цієї печатки. Значить, оператор бореться з котом. <laughs> Монтувати не буду. Ну, кіт нас любить на пасіку теж ходити, це нормально. Ем... І плюс немає проблеми з розміщенням корму, що теж дуже важливо, тому що е, видно, що е, корм споживався рівномірно, да, де сидів клуб, рівномірно споживався корм, е, і клуб просто далі не пішов. Він не встиг далі піти, просто далі не пішов. Е, Панове, коли на сотню сімей гине одна сім'я, е, це один відсоток. Да? Коли на тисячу сімей гине одна сім'я, е, це ще менше, ніж один відсоток. Да? Це одна там тисячна відсотка буде. Е, В даному випадку все добре. Ми від цього не паримося. Чого? Тому що, да, загинула сім'я, да, якісь недопрацювання, да, був пізній розплід, тобто е, матка не вийшла з того періоду, да, є ці нюанси, да, є ці фокапи. Но це не є глобальна проблема. Сім'ї зимують, слава Богу. От, е, давайте ми котика зженемо, е, бо дуже багато в нас є е, всяких е, професійних. Бачите, як гарненько. Професійних бджолярів, які думають, що е, тільки вони вміють все робити правильно. Е, я все ж таки притримуюся отої такої позиції. Сталася біда. Покажи, чому, щоб інші не зробили цих помилок. Тому, е, попри те, що я завжди контролюю закліщованість пасіки, конкретна сім'я, е, конкретна сім'я не вконтролював. Нічого страшного. Попри те, що я завжди стараюся зробити так, щоб не стимулювати матку вже пізніше, там, серпня місяця, тут був пізній розплід. Нічого страшного, таке буває. Попри те, що ця бджолина сім'я давала багато меду, а вона дала багато меду, вона дала багато матеріалу, вона не впоралася. Природній відбір спрацював. Ми дякуємо, що це тільки одна сім'я, а не всі сім'ї, тому що може бути якась одна помилка по всій пасіці, і всі будуть лягати. Слава Богу, що все минулося, обійшлося однією сім'єю. Але навіть це ми зробили висновки, ми проаналізували. Ну, а кожен дальше, даже, кожен дальше буде робити висновки сам собі. Цей вулик далі необхідно зібрати цей підмор.
Забрати цей підмор. Е, після того, як це все забереться, вулик потрібно вже привести в, скажімо так, робочий стан. Його потрібно буде перезаселити. Ми його перезаселимо. Цей вулик обробиться або вогнем, або якимось е- засобом іншим. Ну, якісь можуть бути, да, е- для знезараження. Поки що ми ці рамочки ставимо тако назад. Коли вже прийдемо це забирати, ми заберемо. Я завжди, коли вже бачу, от, що сім'ї нема, все, щоб воно тут не почало пріти, бо без бджіл воно може пріти, то я розставляю таку. Якщо я от зараз не збираюся це робити, то зараз, щоб це робити, це треба всі ці рамки забрати, перечистити. З них якийсь самогон вже хіба що зробити з цих рамок. То розставляю, щоб воно не пріло там і щоб той підмор знизу не гнив. Але тут все якби вже очевидно. Це треба теж продезінфікувати або взагалі викинути оцей скотч, перемотати. І все. Е, плівка з цієї сторони теж бачимо послід. Бачимо, десь тут димарик колись ми поставили, підгоріло. Плівку цю треба вже буде викинути. Все. І так само цей холстик вже викинеться. Е, все. Те, що можна продезінфікувати, ми продезінфікуємо. Все. Мінуснулася одна сімейка. Панове, це не біда, це не вирок. Бджоли зимують, зима продовжується. Е, і мені, і мені подобається, коли бджоли файно зимують. Давайте я вам покажу ще якусь одну сімейку. Хай ви трошки бджоли на мене пообіжаються, що я їх. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. В шести улочках сидять бджоли. П'ять повних. Дивіться. Як гарно, да? Все. Закрили. І пішли. Таким чином бджоли зимують. Ну, одненьку сімейку втратили. Не без втрат. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми з вами щирі. І давайте разом будемо аналізувати, будемо думати і будемо намагатися зберегти якомога більше бджіл. На все добре.